Всіх вітаю! На зв'язку Донецька обласна бібліотека для дітей. І зараз ми будемо знайомитися з навігацією в Instagram. Тут ми можемо редагувати свій профіль, поширити свій профіль. Тут знаходяться наші вічні сторіс, Highlights. Під Highlights знаходяться наші дописи, відео Reels та відмітки, коли люди нас відмічають в публікаціях. Далі треба звернути увагу на нижню панель. Додому, пошук, через плюсик додавання відео або ж дописів. Популярне, по принципу TikTok працює. Можна зайти і перегортати різні відео. І знову повернення на головну сторінку. Під дописом ми можемо ставити вподобайку, писати коментар, робити репост і зберігати цей допис. Це можна робити як зі своїми дописами, так і з дописами чужих людей. Наприклад, поставити вподобайки, прокоментувати дописи, відправити знайомій та зберігти допис, щоб він зберігся до колекції, і згодом ми зможемо його переглянути та перечитати.